Приїхали до пані Олени,
Тут води нап'ємося свіжої, чистої, хорошої.
устанавлюємо їй фільтр. Дякуємо хлопці, які передали нам фільтри. Дякуємо Тамарі, яка їх доставила, привезла, а також Павлу, який вже доставив до нас. Дивіться, фільтр працює, трошки там Сергій переробив шлангочки і все ідеально. Все ідеально працює. Людина дуже задоволена, що в неї вже буде питна чиста водичка, бо потребуємо цієї водички, вона нам дуже потрібна людям, особливо людям похилого віку. Отак от він працює. Ану, Сергій, покажи, як воно у нас працює.
Ну, вон вода уже пошла.
Все, йде водичка.
О, надо було чашку взяти сразу і попити.
Ось вже людина хоче попити чистої водички.
Ну.
Сейчас я тебе принесу.
Іди, в кухні там, в подвісному шкафу. О, да.
Отак от апарат працює. Дуже добре. Воду куштували, вона дуже смачна. От зараз жіночка попробує водичку і нам скаже свою думку, яка вода. Ну, працює апарат добре. Все чітко, злагоджено. Водичка все йде.
Щас чашку принесуть, будемо пити.
Ось. Дивіться.
А я якраз так води хочу. Не було коли попити.
Як водичка?
Ой, хороша. Та набагато лучше, як.
Хороша водичка. О, бачите? Все, дякуємо вам велике за таку потрібну допомогу. Чекаємо для всіх людей, щоб ми змогли її надати.
Спасибо велике.
Чекаємо від вас фільтрів. Всім дякуємо. Тамара, Павло, хлопці. Всім дякуємо, чекаємо ще.
Спасибо.